Дівчатка, хочу показати вам, як зшити плічко, щоб воно було таке от гарненьке. Бачите, петельки переходять зі спинки наперед рівномірно. Це дуже просто, я зшиваю по лицевій стороні. Зараз покажу, які петельки нам треба підхватити, щоб воно так гарненько лягло. Так, все дуже просто. Підтягуємо ниточку. І дивіться, як гарненько все поєднується.